Третій рівень. Знову намагаємось збирати монети. Тут є ще всякі штуки. Ось бачите, спис бамбуковий. Перед тим я брав е, дайкона, який пришвидшував нашу швидкість. Так, зібрали ми дві монети кобан. Потрібно збирати всі вісім, щоб пройти далі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю гру. Ох. Так, зловила нас оця служниця протестна. Ледь не влучив у мене самурай. Ось зараз був цей червоний самурай, який швидко рухався. Дуже небезпечний. Ці чорні повільніші, а оцей червоний дуже швидко рухається. Так, листочок. Ось ми безсмертні. Поки ми взяли цей листочок. Так. Так, ще дві монетки залишилось, щоб перейти на четвертий рівень. Тобто останній, який є. Ну, він не останній цей рівень, просто буде повторюватися всі ці чотири рівні. Так, зловила нас знову ця служниця. Так, ще дві монетки. Одна тут, одна тут, одна зліва, одна справа. Біжу я сп... Ах! Оцей ніндзя червоний дуже швидкий. Нас піймав. Так, остання монетка. І ми рушимо в четвертий рівень.